Вітаю! Мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Сьогодні хотів би поговорити про ще одну причину, яка може стати е, причиною бану вашого Merchant Center. Це відсутність е, сторінки обміну та повернення або е, не до кінця прописані умови на цій сторінці. От, повинно бути все чітко по пунктам розкладено, куди писати, що писати, кому відповідати, в якій формі це повинно подаватися, зворотня адреса, як будуть повернуті кошти назад покупцю, скільки часу має потенційний покупець на повернення товару. Тому що все інше Google буде, буде сприймати як упущення важливої інформації, тобто, що ви свідомо якусь частину інформації приховуєте або не до кінця все відкриваєте, щоб ускладнити процес е, повернення. Якщо у вас виникли проблеми з розблокуванням мерчанту, то звертайтеся.